Добрий ранок, глядачі та підписники каналу. Ну що, наступний день тайгового полювання. Вирушаємо до лісу на годиннику сьома тридцять, я вже на полі. До лісу мені буквально лишилося, ну, метрів сто п'ятдесят. Я вже буду в лісі. Ну що, йдемо знову на пошуки білих грибочків. Вчора нам вдалося як-не-як трохи підзбирати гарних, відбірних, сортових, напевно, самої-самої вищої якості, які тільки можуть бути, білого гриба. Ось сонце там сходить, тільки-тільки на загори. О, а ми вже з вами в дорозі. Сьогодні у нас двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. По-моєму, субота. І йдемо за грибочками. Грибочки, друзі, трудові. Нема так, щоб ти прийшов назбирав. Вчора мені довелося попрацювати, і то доволі конкретно. Ходили, ходили, там один, там один, там два. Але потім, вже ближче до завершення нашого збору, як попадаємо в одне місце, саме головне, попав я на тому самому місці, що позавчора я там знайшов. Два дні, точніше три дні назад я там знайшов. Три дні підряд я приходив на ту саму грибницю, на то саме місце. Там то що один, два, а там було зразу дванадцять, на другий день сім, і вчора там я не знаю скільки накинув тих малих, а ще там полишав. Зараз сьогодні ще прийду і сто процентів, я думаю, ми ще зараз там знову піднімемо. Ну, ми зараз прийдемо і зразу звідти почнемо. Мені вже самому цікаво, чи буде вже четвертий день підряд і скільки їх там буде. Бо пару менших я ж там лишив. Хіба би хтось швидше перейшов, бо то ж так місце попри саму дорогу. Зараз ми прийдемо і глянемо, що з того вийде. Ну, цікаво, цікаво. Потім буквально зійшов декілька метрів і опять місце, і опять, не знаю, там вісім чи дев'ять таких файних було на дорозі. Пару кроків і знову від-, відкопали під буком, напевно, більше, ніж десять. Тут такі самі класні. І так з того всього бах, і назбирали повну чубну корзину гарного молодого осіннього білого грибочка. Ну що, не знаю, що буде сьогодні. Наперед загадувати не буду, бо можна піти з чим прийшов, маю на увазі порожній. Всяке може бути. Але буду сподіватися на те, що щось десь так і ми відшукаємо. Ну все, глядачі, добре. Всім гарного перегляду. А я погнав шукати грибочки для вас. До зустрічі в лісі. Погнали!
Так, друзі, буквально у ліс є у нас перша знахідка. Є перша знахідка. Дивіться, хто у нас там зустрічає. І опять на черешні. От, два дні назад, позавчора, я був знайшов у цьому лісі, але декілька метрів вище. І теж на черешні старі. Ось. Вон там ще збоку. Трутовик сірчано-жовтий. Значить, це був не один, не випадкова зустріч. Значить, вони все-таки пішли по лісах. І тут знову. Ну, зараз я їх зрізати не буду, хай лишаються. Буду вертатися назад, якщо не забуду, обов'язково їх заберу. Бо нести їх зараз туди, а йти мені далі годину, прикидати їх білими, щось немає охоти. Я перш шукати біляки. Потім на зворотньому шляху поверну, заберу. Але знахідка все одно приємна. Йдемо далі. Класно, початок є. Так, вчора ми не провіряли. Йшов іншим боком. Як тут наші заячі ще живі. О, його хтось їсть. Бачите? Його хтось почав їсти. Пів шапинки об'їв, але він ще цілком здоровий гриб. Твердий, нормальний. А ці собі зупинилися на тому самому рості. І це вже, е, по-моєму, завтра буде тиждень. Як я його зірвав, тут була ще одна шапинка, але її вже хтось схряцав. Бачите, як стоять гриби довго. Ну да, от таке то. Йдемо далі. І є глядачі. У нас перший на сьогодні. Ось такий там собі зазирає. Е, тут непоганий. Тут собі такий приліг. Оп. А ні, то горіх від, від бука. О, ось такий вивернувся. Прямо на самім проході на дорозі. Ну що, перший є збитий. Аби не останній. Поки що не чищу. Тримаю в руці. Йду далі. Тут передивлюся все. Щось знайду, звісно, включаю, показую. Йдемо далі. Походу бачу ще. Недалеко відійшов від того, що підняв. Може, якихось десять-п'ятнадцять кроків. І попадає нам, о, два молоденьких. Ось такі на горбочку собі зазирають тут. А тут, походу, знов закопаш.
Тут знов закопаний. І то не маленький. Дивіться, як він росте. Я не знаю, чи камера передає. Ось шапкою вниз, бачите? Він собі шапкою вниз. І тут така бочка. Опа. Ось. Ось такий заховався. Ну, чесно, я би не замітив, якби не ці два. Ніколи. Опа. Сидять міцно. О, кусок обрізав до коріння. Що, того є вже у нас чотири білих. Їдемо далі. Краса. Ну, я ще завтра перейду, гляну добре. Йдемо далі. Полегонько добрався до того місця, що ми були вчора, позавчора. Три дні збирали білі гриби. Але тут людей купиться. Я прийшов. Що ви думаєте? Це так як на городі. А ліс це той город. Ось він тут закопаний такий. Я вчора тут підіймав, і він знов тут такий. Бачите, який виріс. Ось. Закопаш. Зараз беру цього одного. Йдемо далі. Тут людей дуже багато. Будемо вертатися, потім поверну. І ще раз тут все перевіримо. Ось. Ще один. Буквально два кроки. І ще один молодий. Вони тут опять понаростав. Отак. Ось такий. Ну, наступна знахідка заставила нас зупинитися. Хотів йти в інший ліс. А тут дивіться, що. Це просто щось. Це просто щось. О. Це гляньте, що це. Це дивіться скільки. От тако. Прямо в болоті собі ростуть. От калабаня тут була, вона зійшла. А вони тут в болоті. Ось така група. Це знахідка. Я так швидко давай йти, бо людей купити. А тут таки зупиняю. Навіть не знаю, з якого починати.
Ось один такий. Ну це знахідка. Це я, глядачі, вчора я тут був на цьому місці. Жодного гриба. Десь то ще малих повно лишається. Жодного гриба. А сьогодні дивіться, що тут. Опа-на. Ну, губався. Чому можна ще цей піде? Опа. Ще один. Ось. Ще маленький лишається. Ось один, другий, третій. Коли стане, то кидаємо. Так. І ще один. Нічого собі така знахідка. На самій дорозі. Краса. Краса. Ну я кажу. Ліс. Це ще той город. Приходиш з року в рік, а вони ростуть там і ростуть. Ну, звичайно, це так само, як у доброго господаря на городі. Якщо він за ним дивиться, кожного року родить. А якщо ні, то нічого не родить. Так само ліс. Якщо ходять люди по ньому, шукають, збирають. Ось що. І росте ось така краса. Дивіться, що це. Це просто щось неймовірне. Ну, якщо в ліс ніхто не йде, ліс дичіє. І все. Грибочки щезають. Таких прикладів купиться тут по лісах. А я вчора тут був. Тут не було нічого. А сьогодні понаростали. Угу. Таких прикладів глядачі купиться. Лісів тут повно навколо, в яких раніше було повно грибів. Але люди перестали туди ходити, і гриби перестали там рости. Ліс, багато лісів здичіло, позаростали, грибниці там щезли і все. Ну що, знахідка супер. Поки що більше нічого не бачу такого. Чисто випадково. Навіть не сподівався на таке. Йшов собі зібрався йти в інший ліс, а тут таку вполювали. О, супер, це початок. Що початок. Красота. Так, підходжу я до наступного місця. Не знаю, але один там зазирає. Закопаний так і. Ось. От такий. Навіть не зрозуміли, чи він тут один, чи що це таке. О, тут таке щось росте.
Треба знову відкопувати. О, це таких. Чи один, чи два вкупі зрослися. Не зрозуміло. Так. Поки що один, але гарний. В корзині ось тако. Ну, це місце, що перед цим попало, це взагалі щось. Так, чи що, дивлюся, йдемо далі. О, ще десь є тут. Зараз глянемо. І йдемо далі. Так, переходжу в інший ліс. І тут біля граба в молодому лісі я знаходжу білого. Але він так заріс, глядачі, десь там. Навіть не знаю, чи грушу. Ого. Не знаю, як його вирвати. Ох, відламав йому шапку. Відламав йому шапку. Мабуть, ми його не візьмемо. Рвем. Дуже глибоко сидить. Ніяк. Ніяк він не піде. Коротше, ладно. Виключаю камеру, попробую його відкопати ножиком. Нічого не вийшло. Прийшлося різати. Різав. Дуже далеко він там засів. Ось такий. Десята година, глядачі. Але ходив я довго, мабуть, більше години часу. Нічого не попадало. І нарешті якийсь маленький попав. Ось такий. І теж так. От, ні, нога тут така у нього. Чи то знову два вкупі. Я не розумію, що тут таке. Ну, якісь такі. Ходив я в інший ліс. Ще одні місця подивитися. Нічого взагалі не знайшов. Жодного гриба. Ось вернувся назад. Де починали. Це таке о, наросло. Не знаю яке. Декілька штук. Це, напевно, не витягнемо. Декілька штук зразу. Ось таке попалося. Ну що, зараз ще тут перейду назад. Може, десь щось пропустив. Зранку тут, звісно, народу вже перейшло. Було дуже багато людей. Не знаю, чи ще ж десь щось є. Зараз ще перейдемо, глянемо та, мабуть, будемо йти додому. Так що ще йдемо. Лишаємося. Може, ще щось повезе. Ну це прямо якийсь концерт.
І я тут зрані ходив, я його не бачив. Повно людей тут ходило біля нього. Теж я бачу, що тут ходили люди. Теж вони його не бачили. Я вже вертаюся назад, а він там отакий попри саму дорогу сховався. Ха. Чи він тільки що виріс? Напевно, прямо я надійшов, він тако виліз. Бо інакше я це пояснити не можу. Ходіть, я вам покажу. Ну це красавчик. Друзі, такий зазирає. Це щось. Перед цим я знайшов, був декілька малих. Навіть не став знімати, вже не було охоти. Ну, але це дивіться, що там. Зараз тут щось буде. Ось така дорога. Я тут кого ходив зранку. Не було нічого. А він буквально тако під гілочку. Подивіться. Йо-майо. <laughs> Це собі тут приліг, друг. Здорово. Та це щось. Це біляк. Ну, за ці дні, напевно, самий потужний. Я-я-я. Але він тут собі лежить. Так лише вона легонько б його не вломити. Стоп, це зараз йому помішає. Ох ти що ти. А це собі приліг. А він собі тут такий приліг. Йо-майо. Ух, це шайба. Та ти подиви на нього. Зараз подивіться. Ось нога. Ось гриб. Прошу, сорок третій розмір. Це тобі грибище. Я тут зранку ходив, купа людей ходило. Ніхто його не бачив. Я вертаюся назад, і тут таке враження, що він тільки що виліз. Ну це знахідка. Краса. Краса. Ну я вже грибалку точно задоволений. Хоч змучений, ноги болять, труба. Вже такий йшов ніякий. Думаю, все, йду додому, а тут тако хляп і на тобі сюрприз. Ну все, друзі. І нині знову грибалка у нас вийшла. О, який мамонтьонок нам попався. Ох, це біляк, що біляк. Краса, прикарпатська краса. Ну, те, що я казав. Пішли дощі, гриб як буде попадати, то будуть попадати конкретні, налиті. І так воно є. Хоч попадають рідко, але такого ми знайшли. Зараз кладемо корзину, зараз вам покажу, почищу його. І з таким грибом можна йти спокійно додому. Пів кілеві тут, <laughs> може ще й більше, пів кіля десь дотягає. Ну, грам триста, ну не знаю, не будемо гадати, ну гриби ще здорові, на цілу ногу, самі бачили. Ну краса, краса. Емоції за край. Так, сьогодні не показував, ну вже покажу на цьому великові. Дивіться, яка якість ця гриба, бачите?
Біло, сніжно-білий. Гриби чистосенькі, просто як сльоза. А що то хотіти? Вечора холодні. Зранку я встав на градуснику шість градусів. Вчора було п'ять, це в восьмій годині, сьогодні в сьомій було шість. Вночі було ще, напевно, холодніше. Ну, вчорашні гриби ми всі почистили, жодного черв'яку, всі чистонькі, як сльоза. Ось така краса зараз у лісі. Попадається рідко, але за них варто ходити. Ну що, йдемо ще трохи покрутимося. Та й, мабуть, будемо йти полегоньку в долину додому. О, тобі й маєш. І знов на самій стежці. Дві години назад, коли я сюди заходив у ліс, я сюди вийшов, не бачив. А він тут такий, напевно, виріс, поки я ходив. Молоденький, гарний, напевно, сам ну. Ага, ще один такий. А цього, мабуть, лишу. О, ще один. Цього вже хтось розтолочив. Може, я зранку. А ні, швидше за все, що вчора, але він вже ніякий. Хай лишається. Ну, один. Ось такий. Ну ось і все, глядачі. Підійшов наш сьогоднішній день тихого полювання до свого завершення. На годиннику маємо одинадцята година. одинадцята година, в ліс ми зайшли десь орієнтовно біля дев'ятої, половина дев'ятої десь, думаю, вже був тут. От. За, коротше, майже три години нам вдалося сьогодні знову підзбирати майже повну корзину. Ось тако у нас зараз. Один наш чемпіон такий потужний. Ну це грибище, що грибище, всім грибам гриби, як я кажу. Ось. І попали ми в одному місці на самому початку. Зразу знайшли, я не рахував скільки. Ну так би їх там наскладав. От. Ну, майже таке ніде нічого не попадає. Ходити треба доволі багато. Ходив я сьогодні ще в одні ліси, в одні місця дивився. Пусто. Всюди пусто. Гриб росте по якомусь одному магічному диву. В цьому одному місці. Ось, а я тут по дорозі йду і походу знайшов білого. І в цьому лісі, чи що це таке? Ні, це не білий. Що це таке? Щось непонятне. Треба шапкою давати. Чи білий? Короче, непонятно, викидає на самій дорозі.
В общем, що, глядачі, грибочки білі є, білий гриб є, попадається. У нас вже четвертий день, що ми ходимо в ліс. Кожен день ми щось назбираємо. От. Але ще раз повторюю, наголошую на тому, що щоб знайти гриби, треба докласти максимально зусиль, знань і не лінуватися ходити. Ось. Бо зайшов я сьогодні в ліс, зразу тут походив, може, до півгодини, попав в одне місце. Бачили, самі знайшов. Доволі непогано. Потім я ходив дуже-дуже довго. Нічого не попадало, аж на самому вже закінченні, коли вже вирішив йти додому, попав нам ось такий чемпіон, який компенсував всю нашу сьогоднішню грибалку. Всі наші, як казав, калорії затрати, які ми потратили на сьогоднішню мандрівку до лісу. Ну, в лісі дуже гарно, глядачі, супер. Пішла сонячна погода. Ось, в лісі пахне, ось осінь, золота осінь, як то кажуть. От. Ну, моя думка така, що посуха своє дала конкретно. Якось вона вплинула на грибниці. Гриби ростуть, можна сказати, дуже багато у землю, не до гори, а вниз. Все, що інтересне. Їх не пускають коріння і вони ростуть вниз. Ось. Ну що, не знаю, що буде далі, але будемо, звичайно, йти шукати. Бо чи будуть гриби в жовтні? Відповіді на це питання, на жаль, немає. Бо пішли холодні ночі, чуть не добігає до приморозків, зранку йдеш, трава біла. От. І надалі синоптики передають невтішні прогнози. Потепління не передбачається, дощів також. Так що, хто його знає, якою буде. Може, можуть бути, можуть не буде. А ми, щоб це все знати, звичайно, будемо ходити. А ви, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, підтримуйте нас, поширте наше відео. Це буде велика допомога і вклад у розвитку нашого каналу, нашого українського контенту, бо це на даний час дуже потрібна штука. Так, глядачі, а я на цьому все слові буду прощатися з вами. Зустрінемося на наступних чудових рибалках. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Па-па, друзі. Ось такий наш сьогодні гарний, чудовий результат.